Так. В принципі, три задачки подивимось. Відповідно, перша задача є така балка з жорстким защемленням, відповідно, з такими параметрами. Поки що перемальовуйте, потім розглянемо ще всі в'язі. Так, в принципі, я сподіваюся, ви перемалювали. Що в нас для цієї балки є? В принципі, в нас по в'язях тут жорстке защемлення, відповідно, має бути дві компоненти реакції в точці А, так як ми не знаємо напрямок реакції РО, а також виникати момент опору. Відповідно, це найбільш фіксований тип в'язі, тобто ніякі руки взагалі у нас неможливі відносно точки А для даної балки по в'язях. Давайте я вам щось покажу. В практиці шість є всі типи в'язей, взагалі, які тільки є. Їх тут дуже багато, в принципі. Майже всі вказані, які може, можливі, в принципі. Ну і, в принципі, я не знаю, більше. Можна ще більше знайти таблицю, де буде в'язи. Я точно знаю, бо я бачив на дванадцять. Але, в принципі, і цього повністю достатньо для розуміння. В принципі, якщо вам щось складним здається, незрозумілим, берете, відкриваєте таблицю, дивитесь на в'язі і підбираєте до своєї задачі. У нас, відповідно, жорстке защемлення, тобто має бути дві компоненти R X, R Y і момент якийсь. Відповідно, обираємо систему координат і позначаємо якраз ці реакції і момент. В принципі, це задача суто для того, щоб ви побачили, як нова в'язь діє. Ну і сьогодні, в принципі, усі задачі такі будуть. Просто не типові трошки. По суті, дуже подібні до того, що ми попереднього разу розглядали.
Відповідно, позначили. Далі ми робимо, в принципі, аналіз, чи задача статично означуваний. Дивимося, у нас три невідомих. Можемо скласти систему з трьох рівнянь, відповідно, задачі статично означувані. В принципі, в нас діє одна сила лише і один момент на дану балку. Відповідно, складаємо систему з рівнянь рівноваги. По х ми маємо х, а також проекцію сили F на вісь X. Відповідно, у нас це буде х мінус F косинус шістдесят. Далі по Y дивимось. По Y у нас є сила Y, а також проекція сили F. Відповідно, у нас це буде Y мінус F синус шістдесят дорівнює нулю. По моментах. По моментах нам треба, ну, ми довільно обрали момент зі знаком додатнім, відповідно проти годинникової стрілки. Відповідно, можемо записати спочатку моменти ем один плюс М, відповідно, і мінус F на плече А Д проекції на вісь Y, відповідно, це буде у нас мінус F, що множиться на А Д синус альфа, дорівнює нулю. Далі можна подивитися на систему рівнянь, що у нас вийшло. Ми бачимо, що з усіх рівнянь можна виразити по одній невідомій і зразу їх вирішити. Не треба навіть нічого переставляти, підставляти. В принципі, це робимо і знаходимо х, y та момент, відповідно, защемлення. Далі перевірку робимо. Давайте наступну задачу подивимось. Знову таки трошки нетипова задача. У нас є горизонтальний стрижень А Б, що має на кінці А отвір, яким він насаджується на вертикальну круглу колону С Д. Відповідно, довжина втулки Б в точці Б один на відстані А від осі С Д до стрижня підвішена тягар П. Визначити, нехтуючи вагою стрижня А Б, мінімальну відстань А, від якої тягар П до осі С Д необхідно, щоб знаходився, щоб у нас була рівновага система і даний стрижень не рухався по колоні. Відповідно, тертя ковзання у нас має коефіцієнт F, що дорівнює нуль цілих одна десята.
Йдемо до розв'язку. Відповідно, стрижень у нас утримується в рівновазі завдяки силі тертя між колоною С Д і внутрішньою поверхнею цього отвору. В принципі, ці сили можна при-, прикладати в точці Е та К. Відповідно, так як у нас буде при дії сили П заламувати оце все діло. Відповідно, по діагоналі. Відповідно, також в цих точках виникають сили тертя завдяки силам нормального стискання Н Е та Н К між колоною і поверхнею отвору. Ну, тому далі ми можемо скласти систему рівнянь, але спочатку нам треба знову ж таки вибрати координатні осі. Для цієї задачі ми виберемо вісь Y вздовж стрижня, відповідно, вздовж центра. Чи не, не вздовж стрижня, а вздовж колони або вала нашого. А вісь X вздовж стрижня направо, в принципі. І додамо точку О, якраз, яка й буде центром. Далі також додаємо точку один та О два, відповідно, до кінців нашого, нашої цієї втулки. Відповідно, далі складаємо систему рівнянь для ось цієї системи. По х ми маємо, що сума всіх сил по х дорівнює нулю, і відповідно ен е дорівнює у нас ен ка. Далі, по y. По y у нас є сила P донизу та догори F тертя E та F тертя K. Відповідно, теж можемо записати, що F тертя E плюс F тертя K мінус P дорівнює нулю. Далі також у нас є, так, точніше, також ми можемо створити рівняння моментів відносно точки О, щоб було третє рівняння, по якому можна позбутися більшої кількості невідомих. Відповідно, рівняння моментів відносно точки О буде у нас представляти себе мінус P на плечі А, так як воно обертає наш стрижень за годинниковою стрілкою, намагається, плюс ен е та ен ка, що множиться на B навпіл. Відповідно, це в нас є парою сил, в принципі.
Також мінус F тертя К на плечі О один О, так як воно за годинниковою стрілкою, а також плюс F тертя Е на плечі О О два, так як воно проти годинникової стрілки у нас діє. Далі з першого рівняння можна сказати, що Н Е у нас дорівнює Н К дорівнює N. Далі ми можемо сказати, що оскільки величина у нас статичного тертя пропорційна силі нормального стискання між поверхнями тіл, а ці сили стискання у нас однакові, відповідно, і сили тертя в точці Е та К у нас мають бути рівними, відповідно, і мають дорівнювати F. Далі на основі оцих заключень можна скласти, спростити, точніше, нашу систему рівнянь до наступного вигляду, що два еф мінус P дорівнює нулю і мінус P А плюс Н Б дорівнює нулю. Далі дивимося, що, точніше, далі нам треба виразити відповідно силу N та силу F. Відповідно, N у нас B дорівнює P А, що ділиться на B, а F B дорівнює P на два. Після чого скласти умову рівноваги. Умова рівноваги заключається в тому, що сила тертя у нас має бути менша або рівною коефіцієнту тертя ковзання, помноженому на нормальну реакцію. На основі цього ми можемо записати, що F дорівнює у нас P на два і менше або дорівнює коефіцієнту тертя, що множиться на P А і ділиться на B. Відповідно, з цих, з цих рівнянь нам треба знайти відстань А до точки П. Відповідно, виражаємо А як А більше або рівне. Далі в нас виходить B, що множиться на P, що ділиться на два еф P. Відповідно, P у нас скорочується, залишається лише А більше дорівнює B, що ділиться на два еф. Підставляємо з умови значення, B у нас нуль цілих дві сотих, коефіцієнт тертя у нас нуль цілих одна десята. І отримуємо, що А в нас має бути більшим або рівним нуль цілих одної десятої метра, щоб воно залишалося статично врівноваженим. Задача тридцять три.
Це вже буде задача проміжна до наступної теми. Наступна тема у нас буде стосуватися вже складним системам. Відповідно, в даній задачі у нас є дві балки А Е та С Д. Одна балка опирається на іншу. Також тут представлено розподілене навантаження по трикутнику, чого в нас раніше не було. Ну, а в цілому все досить схоже на те, що було раніше. В принципі, давайте переходити до розв'язку. Дану задачу можна декількома способами вирішувати. В принципі, ми сьогодні один розглянемо спосіб, на наступних уроках трохи інакшим шляхом будемо йти. В принципі, перше, що робимо, просто аналізуємо нашу задачу, дивимося на наші реакції. В точці А у нас є дві реакції Х А та Y, в точці Б у нас є реакція Р Б, в точці Д у нас є реакція Р Д. Всього у нас чотири невідомих. Значить, стандартний спосіб для розв'язку нам уже не підходить. Далі обираємо систему координат, беремо з точки А, так як там у нас сходиться дві сили. Після цього ми можемо, в принципі, приступати до розв'язку. Перше, що ми зробимо, це розподілене навантаження по трикутнику замінимо зосередженою силою Q. Спочатку можна, в принципі, знайти значення зосередженої сили, потім знайти, де вона розташована. В принципі, модуль зосередженої сили B дорівнювати одній другій Q маленьке, максимальне, що множиться на B E. Відповідно, точка розташування у нас буде від більшого значення Q до меншого на відстані одна третя. І, в принципі, ближче, ну, до прямого ж кута, відповідно. Далі можемо скласти рівняння рівноваги. По х ми маємо лише х та P силу. Відповідно, сума всіх сил по х b дорівнювати х плюс P косинус альфа і дорівнювати нулю. По y ми маємо велику кількість реакцій, в принципі. Відповідно, це в нас B Y додатнє, R B додатнє, R D від'ємне, і сила Q від'ємна, і сила P теж від'ємна. Ну, проекція від сили P.
Для цього, в принципі, можна рівняння моментів також записати. Рівняння моментів відносно точки А у нас буде представлено відповідно власне самим моментом зі знаком плюс, що діє на нашу систему з двох тіл, так як він проти годинникової стрілки діє. Далі силі P, що в нас проекція якої в нас є синус альфа на плечі А К зі знаком мінус, так як вона діє по годинниковій стрілці. Далі реакція Р Б на плечі А Б зі знаком плюс, так як вона проти годинникової стрілки, а також сила Q на плечі А Б плюс одна третя Б Е зі знаком мінус. Також у нас є Р Д на відстані А С плюс С Д синус сорока п'яти градусів. Після того, як склали систему з рівнянь, зразу видно, що з першого рівняння можна знайти ікс, в другому рівнянні у нас три невідомих, в третьому рівнянні у нас дві невідомих. Відповідно, ми не можемо вирішити цю систему. Для цього нам треба розбити дану задачу на декілька компонентів. Так як ми маємо систему із декількох тіл, ми відповідно можемо розбити нашу систему на окремі тіла. Як ми бачимо, вони у нас стикуються в точці С, відповідно ми можемо розрізати, відрізати одне тіло від іншого по точці С і з'єднати їх відповідною реакцією в точці С, яка буде направлена протилежно до перерізу нашого. Відповідно, відкидаємо нижню балку А Е, розв'язуємо верхню балку С Д, так як на ній менше у нас зосереджено різних навантажень та сил. Відповідно, реакцію в точці С, точніше, в точці С додаємо реакцію від нашої балки А Е. Відповідно, вирізали верхню балку і для неї записуємо рівняння рівноваги. Відповідно, у нас тут можна скласти два рівняння рівноваги. Перше по Y, R C у нас дорівнює мінус R D або R C дорівнює R D по значенню.
Вектором вони протилежного направлення. Також у нас тут є момент, відповідно, через це нам треба скласти ще й рівняння моментів. Рівняння моментів ми будемо складати відносно точки С. Відповідно, рівняння моментів відносно точки С буде представлено нашим моментом проти годинникової стрілки, а також значенню сили ер де на плечі С Д синус сорок п'ять зі знаком мінус, так як воно діє у нас за годинниковою стрілкою. Після цього ми можемо знайти ер це та ер де, записати, що ер це дорівнює ер де і дорівнює моменту, що ділиться на С Д синус сорок п'ять, і це в нас дорівнює чотири, що ділиться на два ель косинус сорок п'ять градусів, або дорівнює два кореня з двох. В принципі, це все наближено можна записати, що дорівнює дві цілих вісімдесят дві сотих ньютона. Після цього ми можемо, в принципі, знайшовши ер де вже, перейти до розв'язку даних рівнянь. Знову таки дивимося, в другому рівнянні в нас вже дві невідомих, в третьому в нас одна невідома. Відповідно, ми їх можемо розв'язати. Ну, з першого рівняння виражаємо х, знаходимо, чому воно b рівне. Воно у нас b дорівнювати мінус p косинус альфа або одна ціла сімдесят три сотих ньютони зі знаком мінус. Далі з третього рівняння знаходимо ер бе і підставляємо в друге рівняння. В принципі, цю задачу можна розв'язати одразу, почавши з того, що ми будемо вирізати, відокремлювати одну балку від іншої і для кожної балки знаходити реакції. Всього можна шість рівнянь скласти в такому типі задач, і відповідно, ну, якщо в нас більше тіл, то більше ще. І, в принципі, таким чином вирішуємо. В даній задачі, в принципі, в кінці можна зробити перевірку на балці А Е. В принципі, для неї знизу намальовані всі сили, які в нас діють, і по цьому можна й зробити перевірку, просто підставляючи всі значення в рівняння. Скласти теж три рівняння, ну, або рівняння моментів хоча б одне, і підставити всі оці значення. В принципі, не знаю. На цьому можна закінчити.
Чи трохи я про побудову епюр, не знаю, ну дайте, може, глянемо так чисто. Саму базу якусь. Ось, наприклад, є брус у нас, на ньому у нас діє три сили П один, П два, П три. Щось типу, як ми на самій першій нашій парі дивились. <clears throat> Відповідно, нам треба зробити три перерізи, в даному випадку, як ми робили. Робимо перший, другий, третій переріз. Потім знаходимо реакцію R. Реакція R у нас буде дорівнювати сумі оцих всіх сил. Відповідно, це у нас буде сто тонн. Далі, по перерізу першому у нас буде сто тонн, по перерізу другому п'ятдесят, по перерізу третьому тридцять. Відповідно, малюємо епюру. Скільки буде тонн на кожному, на кожній ділянці в нас діяти. І який буде характер дії. Відповідно, ось для, ну, аналогічний, аналогічна така приклад. І приклад з розподіленим навантаженням. В принципі, коли в нас є якесь розподілене навантаження, воно, в принципі, зосереджена сила в нас, в принципі, перетворюється в просто лінію на якійсь, на якомусь віддаленні. Коли ми маємо похилу лінію або якесь навантаження нерівномірне, відповідно, це вже буде не пряма лінія, а крива другого порядку, відповідно, якась гілка параболи. Якщо у нас по параболі буде оце розподілене навантаження, отримаємо гіперболу. Так само, якщо просто буде розподілене навантаження якось рівномірно, відповідно, це в нас буде крива під кутом. Так, по-швидкому. В принципі, як шукати оці точки? Для параболи нам достатньо трьох точок, відповідно, кінцева, початкова, якась посередині, наприклад. По ним можна побудувати. О, в принципі, ну, тут ще дуже багато є, ну я не знаю, воно сенсу поки не те, щоб його багато. Дивіться. Це може в самому кінці пройдемо ще трошки. Приклади. <clears throat> Типу вам колись його рекомендували. Не знаю, можете самі подивитися, як хочете. Може, разом. Ну, я не знаю, тут пояснень нема особо багато. Тому таке.
Зараз тупо ми не встигнемо, скоріш за все, продивитися, тому якось так, думаю, кінчаємо. Наступного уроку пройдемо. Там уже буде велика у нас тема, почнеться. В суті, нові розділи. І там ми всю пару будемо сидіти, щось дивитися, вирішувати. Якось так.